Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Під завалами зруйнованого будинку в Селидовому рятувальники знайшли тіла ще двох людей. Кількість загиблих збільшилася до чотирьох, поранених троє. Без гранати, без патронів в магазині. Боєць дев'яносто другої окремої штурмової бригади взяв в полон трьох росіян. Нести відповідальність за особовий склад, боєкомплекти, залишатися людиною. Історія сержанта Нацгвардії на псевдо Макс до Дня сержанта України.
У Селидовому станом на тринадцяту годину з-під завалів частково зруйнованої внаслідок російського обстрілу чотирьохповерхівки рятувальники дістали тіла ще двох людей. Кількість загиблих зросла до чотирьох. Роботи ускладнювались тим, що під завалами могли бути живі люди, каже речниця Де Ес Ен Ес Вероніка Бахал.
Шукали сім'ю, чоловіка та жінку, які, за попередньою інформацією, переселенці. Була інформація, що вони там мешкали. І ми їх шукали. От і шукали вчора, всю ніч шукали. В принципі, біля тридцяти шести годин тривала рятувальна операція.
Про стан трьох травмованих мешканців зруйнованого будинку розповіла медична директорка Олена Дубік.
Почувають себе добре. Як я вам казала, жіночка відійшла від наркозу, лікування отримують, стан вже перейшов із важкого в середній ступень важкості. Чоловік відносно задовільний стан. Жінка переведена в терапію, там теж все задовільно. Отримують лікування, а йдуть на поправку.
Наразі на місці ракетного удару рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованого будинку. Загалом рятувальники розібрали сімдесят чотири тонни будівельних конструкцій, додає Бахал. Нагадаємо, вчора близько опівночі армія Р Ф завдала чотири удари по житловим кварталам Селідового. За словами речниці прокуратури Донеччини Анастасії Медведєвої, росіяни били з зенітно-ракетного комплексу Ес триста. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Ребята, не приезжайте в Украину.
Это того не стоит, потеряете свою жизнь.
Государство нас.
Цих трьох полонених бійці четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої бригади взяли в полон на Бахмутському напрямку наприкінці жовтня. Тоді російські війська пішли штурмом на позиції українських військовослужбовців, розповідає боєць на псевдо Олегус.
Ну, потім пішла стрілкотня. Ми стріляли, вони стріляли, вони кидали гранати, скільки, не знаю, там в них було, але ми по ним також відпрацювали. З сусідньої позиції нам допомагали також хлопці стріляти.
Потому, додає Олегус, оператори дронів повідомили, що російські солдати відходять.
Отримавши цю інформацію, я пішов, якби, ну, виліз із укриття і почав вивести вогонь уже стоячи в, на, в їх напрямку.
Вони, до речі, були вже дуже так метрів сто дев'яносто від мене і відходили на свої позиції, вони тікали.
Коли закінчилися набої, каже Олегус, почав відходити з лінії вогню.
Коли я спускався, я побачив, що на самому дні є нора вирита. І з цієї нори на мене дивиться, ну там дві руки з автоматом і лице на мене дивиться. Е, ну, так вийшло, що гранат у мене не було, я їх вже викидав, магазин був пустий. Ну, я на, на, на нього наставив автомата і почав йому кричати, що здавайся, закидаю гранатами тобі, в общем, кимблись. Ну, і я не почав від нього вилазити з нори, а я почав навпаки до нього йти.
Російський солдат склав автомат, каже Олегус. Далі підійшли побратими.
Перестали сражаться. И мы к ним в блиндаж подошли, уже приказали, типа, сдаваться, або кидаем гранату.
Спочатку запитав, скільки їх, він сказав, що їх троє. Як, в норі, так, як вони там помістилися, я не знаю, ну, але ми потім туди гранату кинули, ну, там було троє. Ми всіх трьох забрали, інших там не було. Все, в той час, коли їх повністю обезброїли, ну, я почав перезаряджати магазин, і тоді, коли той перший, який вилазив, він помітив, що в мене магазин був зовсім пустий. Ну, він був здивований трошки.
Військовослужбовці кажуть, вік полонених від двадцяти до сорока років.
Тільки те, що вони говорили, що вони мобілізовані, що вони нікого не вбивали і не вбивайте нас, це все, напевно. Я коли кричав йому, що я тебе закидаю гранатами, я в голові знав, що в мене нема гранат. Але якщо б я б зупинився, я думаю, то б не дуже добре.
Олегусу сорок три роки, він з Харкова, воює сім місяців. Вчений теж з Харкова, йому тридцять п'ять років. За добу після взяття в полон російських солдатів отримав поранення ноги на тих же позиціях.
Меня уже сменяли. Я со своими бойцами уходил, и открылся огонь минометный. восемьдесят пятый и сто двадцатый. Их туда закидывают, конечно, м, ордами прям. И не получается, они погибают, снова с- в следующий день снова идут. То есть их, ка- они как, ну, их человеческого ресурса очень много.
Вчений та Олегус кажуть, на фронті до перемоги, аби повернутися додому мали змогу їхні рідні та й вони самі.
Идея у меня защитить свой дом, свою страну, свою семью. А у него ж не идея, у него деньги нужны. Он пошел за деньги разрушать мою страну. Поэтому, ну, жалости нету, как в тире. Просто вижу цель и стреляю.
Вони стріляють. Коли йдуть на наш штурм, я не бачу, що вони якось там мобілізовані, чи вони чогось бояться. Вони лізуть і кричать, ми переможемо. Нічого в них не вийде, переможемо ми.
Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Внаслідок російських обстрілів на Донеччині протягом доби отримали поранення дві людини, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький. Окупанти били по дванадцяти населеним пунктам області. Пошкоджені сорок житлових будинків.
З артилерії окупанти обстріляли Євгенівку та Південне, поранили цивільних осіб. Торецьк ворог накрив градами та артилерією. Руйнувань зазнали два багатоквартирних та два приватних будинки. У Карлівці ворожі снаряди влучили в дві домівки. Дві керовані авіабомби ФАБ росіяни спрямували на Богоявленку. Пошкоджено три приватні оселі, медичний заклад.
Богоявленка Вугледарської громади розташована за десять кілометрів від лінії фронту. У селі майже не залишилось вцілілих будинків. Російські окупанти обстрілюють його щодня з різних видів озброєння, розповідають місцеві.
Буває так, що немає покою, що не спить, не дають спати просто. Буває тиша, буває, не дають покою взагалі. Оце включаєш телевізор, він ото перебиває. Оце. Побито у нас, у нас вже давно, у нас давно вже побито. Спочатку почали, е, мене два рази бомбили, вікон, е, ні, ні гвоздей, нічого покрити, е, перебити нельзя. Перекривала кришу, опять побила.
За даними поліцейських Донеччини, у селі залишається двісті чотирнадцять людей.
Где-то дней семь назад был прилет. Был прилет, у людей много пострадало. Дом один вообще под фундамент снесло, а много таких, что э, то в- в- кухня, то гараж, то крышу снесло.
Поліцейські разом зі співробітниками Укрпошти привезли жителям Богоявленки пенсії. Готівку видавали у пункті незламності, а маломобільним людям пенсії доставили додому.
Навколо села і в селі е, на зараз дуже е, важка ситуація. Постійно е, прилітає сюди щось або Ер Ес Зе Ве, або ствольна артилерія.
Доставили співробітники поліції й гуманітарну допомогу, зокрема продукти харчування. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Встрітив це вдома ще на Запоріжжі, вони як почали наступати. А півроку займалися з дружиною волонтерством, а потім пішов в армію вже призвав, ну, сам по собі. Вийшов сюди, попав в Харківське направлення сюди, в ен ге у.
Військовослужбовець на псевдо Макс служить у лавах Нацгвардії України. Зі своїм підрозділом звільняв населені пункти Харківщини. Наразі боронить Донеччину.
Начали з Балаклеї, Ізюм, потім дов-, довгенько ми були в Серебрянському лісу, там здержували, там було тяжковато.
Ну, зараз бахмутський напрямок. Учаться вони. І учаться дуже хорошо вони.
Макс – головний сержант, тому, розповідає, несе відповідальність за особовий склад.
Обязанності, ну, за людьми, підготовка людей. Все як і в відділення також. Як головний сержант трошки вже побольше, вже за всіх треба, не тільки відділення, за всю роту треба переживати. Відповідальність велика за людей, за, за своїх побратимів. Це дуже за їхні переживання, за них треба переживати, за їхнє состояние теж, як вони себе чувствують, що у них, як вони відносяться до всього, до всього.
Найважче доводилося у боях в Серебрянському лісі, згадує Макс. З побратимами потрапляли в оточення.
Заступили на позицію, почався штурм. О, наші бокові фланги прорвали, ми залишилися одні впереді, виходить. Ну, треба було виходити вже, діватися нікуди, якщо вже в окруженні. Ну, от виходили, подобрали по дорозі двоїх трьохсотих, ну, один в шию був, один ногу хоч ходити мог. п'ятнадцять кілометрів вместе з двома трьохсотими, з одним на носилках. Ну, було тяжковато.
Та хоробрість одного дає результат для всього підрозділу, додає сержант.
Є у мене такий Жолтіков, хохолік, ну той, звісно, молодець. Він, якщо треба, робить все, ну, не боїться. Як треба було через железку перейти, зайняти позицію під мінометним обстрілом, ну, пройшов, каже, ну вас на, давайте пошлите бігом. Такий всіх настропалив. Ну, матюкатися не буду, як він казав. Ну, піднялися, пішли, вивів групу, завів другу туди.
А коли морально важко, рятує гумор, каже Макс.
Кожен може над друг другом подшутити, але кожен все це розуміє. Допомагають розслабитися, відвліктися. Якось накаляється обстановочка, хтось там скаже якісь пошути, там друг друга піддержують, далі розвили тему, все, вже всім весело, вже якось про легше стає.
На думку Макса, український сержант ще повинен мати особисті якості.
Злагодження особового складу, щоб кожен друг друга розумів, прислухався до друг друга, контролював друг друга. Чесність, честь, доброзичливість, ну, бути людиною.
Макс додає, на боротьбу його мотивує віра у перемогу та мирне майбутнє України і родина, яка чекає вдома. Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Переселенка з Маріуполя Ольга працює у цьому закладі швидкого харчування півроку. У місті Марії працювала на Азовсталі. Виїхала з окупації у квітні минулоріч.
Ми виїхали за знайомими в Бердянськ, а з Бердянська вже місяць намагалися виїхати на Україну, але було дуже багато спроб. І виїхали ми на початку наступного місяця.
Считаю, місяць прожили у Бердянську. Було об'явлення, що можна йти навчатися. Не обов'язково тут залишатися працювати. І я пронавчалася ці два тижні, і мені запропонували остатися тут. Я на упаковці та на касі.
Це заклад переселенця з Маріуполя Максима Пустакова. Він працює з травня дві тисячі двадцять третього року. Всього чоловіку вдалося відкрити чотири таких заклади швидкого харчування у столиці за півтора року. Розповідає, на пошук приміщення зазвичай йде близько місяця. Стільки ж часу витрачає на пошук працівників.
Спочатку ми працювали своїми власними силами, потім пропонували тим, хто нам, з нами працював в Маріуполі, потім шукали вже тут по місту нову. Проблема з кадрами є завжди. Тобто і ринок, ринок дуже насичений різними закладами. В Маріуполі відкривали за власні кошти, тут трохи власних коштів, які були, також десь був там якийсь кредит не анульований, ну тобто він залишився і використовували всі, всі можливості, щоб запустити в роботу перший заклад.
До повномасштабного вторгнення, розповідає Максим Пустаков, мав п'ять закладів швидкого харчування у рідному місті.
В Маріуполі більшість з приміщень з, під снарядами там згоріли, щось таке, ну і там декілька трохи розворували в пошуках їжі, мабуть, люди.
У Києві довелося розпочинати власну справу з нуля, аби його заклади були конкурентноздатними, каже Максим, розробили нове меню.
Тут різноманітний ринок, різна їжа пропонується. На одній вулиці можуть бути там десятки ресторанів, тому ми мали з цим деякі труднощі, тому що нам потрібно було стати якось на рівень з іншими, тобто щоб люди обирали і нас також. Ну, нам це вдається. Ми трохи, трохи змінили рецептуру, розширили меню, тому що тут потрібно, ну, більше різні блюда, щоб було більше різних варіантів для того, щоб люди до нас приходили частіше.
У порівнянні з Маріуполем, каже Максим, не відчув великої різниці у веденні бізнесу. Єдина незручність – велика відстань між закладами.
Втрачаєш більше часу на переїзди між ними, і контроль стає складнішим. Саме контроль, щоб все працювало добре. Тому що там ми в Маріуполі могли за годину об'їхати всі заклади, а тут годину тільки їдеш з одного до іншого, а потім ще потрібно переміщатися.
У команді у Максима працює наразі близько сорока людей, серед них десятеро переселенці. До кінця року у планах підприємця відкрити ще один заклад швидкого харчування. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.